Bonjour! Сьогодні я з вами ділюся ефективною формулою, яка допоможе вам розуміти французів і, безумовно, навчитися швидко і красиво говорити. Отже, перший пункт. Ви дивитеся маленький фрагмент з кіно, де ви можете бачити, чути і відчувати, як говорять французи.
Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai rien dit.
Si, vous avez dodeliné de votre grosse tête dans une intention inavouable.
Другий пункт. За допомогою словника реверсу ви перекладаєте всі незнайомі для вас конструкції. Третій пункт. Ви обов'язково підкреслюєте граматику, яку ми вивчаємо наразі на курсі Édito A deux. І третій елемент. Ви, використовуючи цю нову лексику і граматику, яку ви підкреслили, за допомогою формули моєї, фраз, які я вам надаю, робите свій переказ, прописуєте його і переказуєте.
Je trouve que les haricots. Je veux aussi goûter et célébrer chaque jour.
На курсі ви це робите на відео, а ми, викладачі, це перевіряємо. Збережіть це відео, щоб не загубити формулу для ефективного вивчення мови. Салю!